Це кудись в якийсь парк вивезти його це все.
Трохи засиділися. Зараз погода добра. День добрий. О, яблучко правильно. <laughs> То сусіди мої файні. О, дивися, бачиш, як я там роблю. От вже той дворищок. От. Вже там почав. От. Підемо зараз сюди. Кс-кс-кс. Пішли, пішли, котик, пішли. О, тут котів маю. Тут киця. Іди сюди. Іди, красуня. Це невістка наша, десь прибула. Два коти маю, а це маленька така. Ах ти красавиця. Ну що ти нюркаєш? Нюрка, ах ти. Ну що, що, давай сюди, вставай. Вставай, отак. А то, а то мій Марко. А ще в мене є Сірко. <laughs> Такий. Ну от, от тут я е, роблю, е, вже розставляю, вже так роблю, що вони вже тут. От перша скульптура, яка моїй тещі подобалася, оця скульптура. Це їй вже е, до сорока років. От. Ну, десь так. Е, я тоді такого зробив Атланта, який нас замок тримає, і мою майбутню е, хату, якою от вона є в такому от плані. Вона, це досить, ну, вважаю її удалою роботою. А ті роботи, оці роботи ще робилися на батьківській хаті. От в мене такий символ, коли в мене синок родився, от я такий зробив символ. Тут в мене є сакральна така скульптура, Рождество. Вона трошки, можливо, та дещо тут. Тут є Марія, Йосип, Ісусик, королі. От, от я вважаю такі от, от, от такі символічні роботи. От в такому плані. Ось цей дворик, який я хочу зробити, щоб е, тут на різні теми, на різні, то це все воно буде трохи удосконалюватись, щоб тут можна було провести екскурсію, от, щоб тут е, можна було якісь міні такі е, робити зібрання е, таке, щоб на творчу тему. Можливо, це буде е, якісь тут і музиканти можуть виступити. Ну, це все робиться для того, щоб мати той творчий духовний світ, щоб він давав можливість удосконалюватись. От. І тому то я оці роботи вважаю доречно зараз. Оце я в повному розумінні стараюся, ну, як кажуть, розгрібати і ставити, щоб воно мало е, е, той смисл, який я бачу. От. Оце Миколина робота, мого сина. Е, ще б я хотів би сказати, що тут в старому місті, біля костела, там є роботи. Шість років назад я е, зробив виставку пам'яті мого сина. І там більше сотні робіт моїх і мого сина. Якщо така буде можливість, можна туди зайти, там теж дещо буде. От. Ну от, от і люди приходять, там щось теж так. А це для мене велика честь. Я завжди кажу екскурсіям, і коли приходять, я кажу, якщо б не було б цієї, цього вернісажу, я б не бачив би таких гарних людей, дітей і в повному розумінні. Це, можна сказати, виставка, яку можна побачити кожний день. От. Ну, в якійсь мірі, можливо, мені повезло, що я в старому місці, і це добре. Це добре, що е, е, ще мені Бог дає сили, що я ще щось можу робити, от зараз під цим сонцем. От, е, це просто добре те, що е, сонце, творчість, річка, вода. Що ще може бути краще? Так. Ось такий мавританський стиль зробив, думаю, що тут ще буде закінчена ваза і такий буде, такий міні-фонтанчик буде. От. От, от моя супруга сьогодні квіти посадила. От, великій вазі, там, там ми робимо, там гладіолуси. От. От багато робіт. От моя сім'я. Там, оце над дверима, це моя сім'я. От. Ну, але це треба трошки, щоб світотінь грала. Там, коли сонце піде сюди, то вона дуже грає. От там зелений такий. Це одна, одна з кращих моїх робіт. От. Ну, вважаю, удалі роботи сакральної теми. Петро і Павел наверху, Христос, алегоричні фігури, Мадонна, ангел. От, і, ну, можна сказати, от. Оце ходить дядько простий і каже, оце мені подобається. Значить, вважай, що не треба професора, щоб там тебе оцінював. Да, Марко?
Ах ти ж ти. Ах ти який. Він з характером в мене. Собак не боїться. <laughs> Такий досить активний кіт. Вже з опитом, як і я. От. Ну, деякі меморіальні дошки, то десь ніяк не можу її, десь вона мусить на місці стояти. От. Ну, тут трохи зараз світотінь, але тут моїх двоє дітей зліва.
Угу.
Справа дружина моя, вона вчителька, а я як атлант тримаю то собі на, на собі. Ще тоді мав такий <laughs> здоров'я, молодець мав, піднімав каміння, не відчував їхню вагу. От. Ну, багато дещо тут треба буде доводити, каркаси тут роблю, надіюся, що Бог дасть мені сили, щось я ще зроблю. От. Багато ще є.
Зі Львова.
А, ну, наші сусіди чудово.
Що ти там за боку тримаєш? Какусь каку?
Була криша, а ще наверх підніметься, там просто хочу робити, щоб там можна було скрізь ходити. У тому відношенні воно дуже доречно.
Мені інколи кажуть, от ви напоминаєте там Ніколо Гауді. Я кажу, для мене це надзвичайно великий майстер, модерн його чудовий, його прекрасний. Це він в Барселоні. А я творю у Луцьку таке не Ніколо Гауді, а Ніколо Головань. <laughs> Ну так, трошки воно збігається ініціали. От. От. Ну, така наша, ну, можна сказати, ну, радість від того, що щось зроблено. От, і, це, і щоб воно передавалося людям. От, тому що це необхідно, це е, смислове, це є задача дуже е, не, проста і непроста. <laughs> Так. От. Ну, але я ще е, хочу сказати одну річ. Я що роблю, я завжди з думкою пам'яті свого сина. Оце було, було надзвичайно, він дуже був талановитий. От, і його роботи тут у Луцьку є, е, які на постоянній виставці, де, от, і його робіт, які я зібрав де тільки міг, і зі Львова, і з Москви, і, і з приватного, приватний сектор, от, і деякі роботи тут залишилися. Багато було, безумовно, е, його наших робіт з сином, які десь там, за межами, і в ближньому, і в дальньому зарубіжжі. От, і, але основу хочу зібрати тут його. По деяких ескізах я роблю роботи по ескізам сина, тому що там велика, хороша ідея була закладена. От. Не знаю, як підуть по мистецькій ниві мої внуки, але я думаю, вони, це піде на те, що вони не тільки збережуть, а ще трошки вдосконалять. А, безумовно, ту ін'єкцію таку прийняли, приймає, от, але, напевно, це повинно йти тільки на оздоровлення е, духу нації, на оздоровлення е, смислового е, е, великої історії України, щоб це е, трошечки Звести хороше до якоїсь е, доброго позитиву. А за це треба боротися, воно не просто дається. От. Якщо так говорити, мене так кидало в тому житті, але я ще стою, е, стою і думаю. Мене не цікавить, що в мене буде добра їжа, добре все це, це потрібно. Але коли воно зроблено через те, що ти вартуєш чогось, тоді і та їжа навіть сама проста йде тільки на добре, на те, що дає внутрішню моць, дає можливості сказати не тільки собі, а й людям, які приходять сюди, сказати, ви знаєте, що я радий тим, що ви прийшли до мене. От. І ту ауру ми даємо один одному. От і все, що я можу сказати.